Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати вашого улюбленця до ортопедичного огляду. Перше. Не давайте протизапальні та знеболюючі препарати до візиту лікаря за два-три дні. Дача знеболюючих препаратів може змінити клінічну картину, і лікар на огляді може не знайти місце, де у пацієнта болить, а це може утруднити діагностику. Другий пункт. Якщо ви бачите симптоми, які вас турбують, бажано зняти їх на відео. Відео ви знімаєте на рівні тварини зі сторони виявленої проблеми. Тобто, якщо у собачки або котика болить передня лапка, ви знімаєте, як він йде на вас. Якщо болить задня, як іде від вас. Третій пункт. Якщо у вас є попередні результати досліджень, рентгенографія, ка те, ем ер те, попереднє лікування, бажано це все взяти з собою для того, щоб лікар міг їх переглянути. І четвертий пункт. Бажано не годувати тварину за вісім-десять годин до огляду, тому що можуть бути необхідні додаткові дослідження, рентгенографія в стані медичного сну або аналізи крові. Бажаю здоров'я вам і вашим улюбленцям.